Наступна доповідь <clears throat> «Молекулярні дослідження в таргетній терапії раку грудної залози. Міфи та реальність». Софія Лівшун, медична лабораторія CSD LAB. Дуже прошу вас до слова.
Вітаю всіх присутніх і рада можливості представити ще одну свою доповідь. Отже, <clears throat> одразу до справи. Що по статистиці? По статистиці все насправді досить потужно, тому що рак молочної залози займає перше місце по частоті діагностування у переважній більшості країн світу. І настільки актуальна проблема потребує появи нових підходів до лікування. І маємо визнати, що в контексті раку молочної залози було досягнуто значного прогресу. І я зараз говорю про препарати таргетної терапії та імунотерапії. І це все, винайдення цих препаратів і, що важливіше, оцінка чутливості пухлини до них було б неможливим без молекулярних досліджень. Але молекулярні дослідження насправді здатні дати нам значно більше інформації, і якщо говорити загально, то це оцінка чотирьох класів біомаркерів. Це предиктивні біомаркери, тобто до яких препаратів пухлина буде чутлива чи не чутлива. Це прогностичні маркери, тобто ми можемо спрогнозувати, як пухлина надалі поведе себе. Це діагностичні маркери. Ми можемо уточнити, до якого молекулярного підтипу належить пухлина. Це актуально не для всіх видів раку, але така опція є. І четверте, дуже важливе, але трошки, що стоїть так окремо, це спадкові фактори, тобто чи є у пацієнта схильність до розвитку онкологічних захворювань. І міфи, і реальність. Перший міф. Молекулярні дослідження потрібні лише для підбору лікування на пізніх стадіях захворювання. Частково я щойно розвінчала цей міф, але тепер на конкретному прикладі, з яким всі дуже добре знайомі. Якщо ми поглянемо на структуру по молекулярних підтипах раку молочної залози, то ми побачимо, що найбільшу частку займають люмінальні HER2 негативні підтипи. І таким пацієнткам, згідно з рекомендаціями NCCN, і це можуть бути пацієнтки як в пременопаузі, так і в постменопаузі, їм може бути призначена або ад'ювантна ендокринна терапія, або ад'ювантна ендокринна терапія в комплексі з хіміотерапією. І для того, щоб дати відповідь на питання, а яка саме терапевтична схема їм потрібна, NCCN рекомендує розглянути можливість проведення 21-генного дослідження. І таким дослідженням є Oncotype DX Breast Recurrence Score. Це тест, який має предиктивне і прогностичне значення, і він може бути призначений пацієнткам, у яких діагностували інвазивний рак молочної залози першої, другої або третьої А стадії, у яких пухлина є естроген-рецептор позитивною, HER2 негативною, у яких уражено від 0 до 3 регіонарних лімфовузлів і, що важливо, у яких залишається відкритим питання стосовно того, чи потрібно призначати ад'ювантну хіміотерапію.
Як це відбувається? Досліджується гістологічний матеріал, може бути як операційний, так і біопсійний, і проводиться дослідження методом зворотньо-транскриптазної полімеразної ланцюгової реакції 16 пухлиноасоційованих і 5 референсних генів на предмет рівня їх експресії. До цих 16 пухлиноасоційованих генів належать гени, що відносяться до сигнальних каскадів, які відповідають за проліферацію, тобто розмноження пухлинних клітин, і за їх інвазію. І природно, таке дослідження було, його ефективність була підтверджена великою кількістю валідаційних досліджень, які дійсно підтвердили, що цей тест може не спрогнозувати рецидив, а показати ризик цього рецидиву і дати відповідь на питання, чи доцільно пацієнтці призначати хіміотерапію. Але є цікавіші питання, наприклад, які ще гени можуть впливати на цей recurrence score, тобто на показник ризику рецидиву. І я зараз говорю про гени, які дуже добре відомі в контексті раку молочної залози, це BRCA 1 і 2. Є файний огляд, в якому була надана така інформація, що згідно зі спостереженнями наявність патогенних спадкових мутацій у генах BRCA 1 і 2 асоціюється із підвищеною частотою рецидивів та смертності у контексті естроген-рецептор позитивного раку молочної залози. Але це по спостереженнях. А який зв'язок є між BRCA-мутаціями і показником Recurrence Score при онкотайпі? В цій же статті вони, власне, і проводили огляд того, як це пов'язано. І було отримано наступні значення, що в загальній когорті пацієнтів, яких досліджували, середнє значення Recurrence Score становило 18. Для спорадичних раків молочної залози ця цифра становила 16, для носіїв мутацій BRCA1 – 26, для носіїв мутацій BRCA2 – 23. Тому можна зробити такий невеличкий проміжний висновок, що дійсно носійство патогенних спадкових мутацій в генах BRCA1 і 2 пов'язане із підвищеним показником Recurrence Score, тобто із підвищеним ризиком рецидиву. Але, на жаль, ми не можемо зробити такий висновок, що якщо у пацієнтки є мутація BRCA1 чи 2, можна не відправляти її на онкотайп. Тому що якщо ми подивимося на розподіл, які взагалі значення Recurrence Score були виявлені, то, наприклад, для носіїв мутації BRCA1 це від 12 до 61. Тобто ми не можемо, як це, передбачити, в яку саме групу потрапить пацієнтка. Тому все ще нам потрібні обидва дослідження, якщо для цього є показання. Тепер далі йдемо по темі BRCA мутацій. Я не змінила назву слайду, сподіваюсь, ви мене вибачите. BRCA мутації важливі не тільки в контексті прогнозу, а ще і в контексті предикції. Я маю на увазі те, що пацієнткам із спадковими мутаціями BRCA 1 і 2 в ад'юванті може бути призначений препарат олапариб. І другий міф – це те, що тестування на BRCA 1 і 2 достатньо. Ні, ні і ще раз ні. Ми маємо пам'ятати про те, що BRCA 1 і 2 – це лише частина системи HRR, це система репарації дволанцюгових розривів ДНК шляхом гомологічної рекомбінації. І інші гени, вони є теж дуже важливими і вони теж необхідні для функціонування цієї системи. Тому BRCA 1 і 2 важливі, але ми маємо пам'ятати також і про інші гени. Що по препаратах? Маємо також позитивний зсув в цьому плані. В NCCN включені вже рекомендації про те, що, в принципі, пацієнткам із спадковими мутаціями іншого гена системи HRR, а саме PALB2, також може бути призначений олапариб. Крім того, ми маємо велику кількість трайлів, які також досліджують це питання, чи може бути пацієнткам із мутаціями в інших генах системи HRR, окрім BRCA 1 і 2, призначені PARP-інгібітори. І я сподіваюся, що у найближчому майбутньому ми зможемо отримати на це питання чітку відповідь. Окрім того, ми не маємо забувати про питання спадковості. І якщо для спадкового раку молочної залози BRCA1 і BRCA2 вносять найбільший внесок, на їх частку припадає близько 50% випадків спадкового раку молочної залози, то 50% все ще належать іншим генам системи HRR. Тому ні, тестування на BRCA недостатньо. Маємо пам'ятати також про інші гени. Міф третій. Потрібно тестувати на BRCA або HRR лише пацієнток із тричі негативним раком молочної залози. Я зовсім трошечки звинувачую в появі цього міфа NCCN, оскільки в рекомендаціях щодо проведення генетичного тестування вказано, що в категорію пацієнтів, яким показане тестування, припадають пацієнти, у яких діагностовано тричі негативний рак молочної залози. Але насправді реальність виглядає таким чином, що мутації в гені BRCA дійсно вносять найбільший внесок у розвиток саме тричі негативного раку молочної залози, але якщо ми подивимось на мутації в гені BRCA2, то найбільший внесок вони роблять у розвиток люмінального Б підтипу раку молочної залози.
Знову ж таки, той самий огляд, там була вказана інформація про те, що, та, дійсно, мутації BRCA1 пов'язані із розвитком базально-подібних раків молочної залози, але 20-30% все ще припадає на естроген-рецептор позитивні пухлини. А якщо ми говоримо про мутації в BRCA2, то 45-75% випадків розвивається все ж таки естроген-рецептор позитивний рак молочної залози. Тому теж маленький проміжний висновок. Молекулярний підтип пухлини, він може бути додатковим, але точно не єдиним критерієм, згідно з яким ви приймаєте рішення відправляти пацієнтку на тестування BRCA HRR або ні. Міф четвертий, це мій улюблений. Коли ми видаємо, наша лабораторія, результат не виявлено мутацій, це означає, що мутацій не виявлено. Перш ніж ви подумаєте, що це означає, що лабораторія CSD видає невірні результати, дозвольте пояснити, що я маю на увазі. На даному слайді представлено лише певна частка патогенних мутацій BRCA. І ми маємо розуміти, що цей список неповний, і ми маємо розуміти, що не всі мутації призводять до втрати функції білка, до неможливості функціонування системи HRR і до чутливості до PARP-інгібіторів. Оце всю цю велетенську кількість мутацій потрібно якось класифікувати, і ми в лабораторії користуємося рекомендаціями ACMG, згідно з якими мутації розподіляються на 5 класів: патогенні, імовірно патогенні, вуси або варіанти невизначеного значення, імовірно доброякісні і доброякісні. Так от, для того, щоб полегшити життя і клініцистам, і пацієнтам, які лякаються, коли бачать слово мутація, ми видаємо тільки патогенні і імовірно патогенні мутації, для яких відомо, що вони дійсно приводять до втрати функції генів BRCA1 і 2 або інших генів системи HRR, і які будуть пов'язані з підвищеним ризиком розвитку раку і чутливістю до PARP-інгібіторів, коли ми говоримо про лікування. З цього правила є один виняток, оскільки вуси, мутації з невизначеним значенням, вони також мають підкласифікацію, вони можуть поділятися на cold-вуси, це ті вуси, які у класифікації по своїх, скажімо так, ознаках, вони все-таки ближче до доброякісних мутацій. Тобто генетична спільнота не може чітко сказати, що мутація не впливає на функціонування білка, але скоріш за все не впливає. І є Не підкласифікація, а підвид – це hot вуси, гарячі вуси. Це ті, які із досить великою ймовірністю надалі за наявності достатніх доказів вони можуть бути перекласифіковані як імовірно патогенні або патогенні. Так от, це той випадок, коли ми видаватимемо мутацію ВУС. І ми обов'язково вкажемо в коментарях, що наразі мутація класифікована як ВУС, але через ряд ознак надалі може бути рекласифікована як патогенна або ймовірно патогенна. З приводу того, як часто взагалі відбувається така рекласифікація. В цьому огляді за 20-річний період було проаналізовано більше 62 тисяч випадків, і із них майже 3 тисячі мутацій були рекласифіковані. Загалом із цих мутацій, які були рекласифіковані, 82% були рекласифіковані як мутації нижчого класу, тобто вуси були рекласифіковані як імовірно доброякісні або доброякісні, і близько 18% були рекласифіковані як мутації імовірно патогенні або патогенні. Тобто, як ми бачимо, все-таки переважна більшість вусів потім рекласифікуються як доброякісні мутації. Тому уточнення. Коли ми пишемо, що ми не виявили мутацій, ми маємо на увазі, ми не виявили мутації, які мають клінічне значення в контексті призначення PARP-інгібіторів та підвищення ризику розвитку раку у пацієнтки, якщо у неї ще немає раку. Висновки. Багато висновків. Перше. Вибір тактики лікування пацієнтів з ранніми стадіями люмінальних HER2-негативних підтипів раку молочної залози має ґрунтуватись не лише на аналізі патогістологічних та клінічних показників, а й на даних молекулярного тестування. Таким молекулярним тестом є Oncotype DX, і значення Recurrence Score дозволяє оцінити ризик рецидиву та визначити доцільність призначення хіміотерапії з урахуванням віку пацієнта та статусу лімфатичних вузлів. Третє. Наявність патогенних спадкових мутацій BRCA1 і 2 пов'язана із гіршим прогнозом для пацієнток із естроген-рецептор-позитивним раком молочної залози, із чутливістю до PARP-інгібіторів та підвищеним ризиком розвитку раку. Четверте. Тестування генів системи HRR абсолютно необхідне у контексті спадковості. Поки що питання щодо прогностичного і предиктивного значення такого тестування залишається напіввідкритим, але сподіваємося, що отримаємо невдовзі чітку відповідь. П'яте, молекулярний підтип раку молочної залози може бути додатковим, але ніколи не єдиним критерієм у прийнятті рішення щодо доцільності генетичного тестування. І останнє, при проведенні генетичного тестування ми досліджуємо всі мутації, але вказуємо на мутації із клінічним значенням. І я про те вже вчора говорила, що Медична лабораторія CSD LAB запустила таку послугу, як медико-генетична консультація. Вона є безкоштовною, і в рамках цієї послуги ми можемо допомогти клініцисту або пацієнту, якщо є така необхідність, прийняти рішення щодо доцільності призначення тестування або інтерпретації результатів. На цьому все. Дякую за увагу.
Дякую, Софія.